Інтегровані концепції розвитку неблагополучних частин міста завдяки німецьким експертам уже розробили у Львові та кількох містах Сербії і Румунії. Тепер фахівці ділитимуться досвідом із чернівчанами. Простими словами, програма покликана привести у відповідність технічний генеральний план міста до потреб сучасного життя.
Робота буде проводитися над центральною частиною, тобто в основному це буферна зона ЮНЕСКО, і над районом, який, ну, на мою думку, потребує розвитку. Це район Клокучки, район дріжзаводу, ну не дріжзаводу, пивзаводу, який, не дивлячись на те, що знаходиться в буквально декілька хвилин їзди до центру міста, не відіграє тої ролі і не є дуже комфортним для мешканців, які там проживають.
У результаті роботи чернівецьке керівництво отримає чіткі напрямки подальшого розвитку середмістя. Шукати гроші німецькі експерти будуть упродовж року. Саме стільки триватиме проект.
Im Wesentlichen zur Zusammenarbeit zu der Entwicklung eines integrierten Stadtentwicklungskonzeptes eine Vereinbarung trifft, aber eben auch den stärkeren Erfahrungsaustausch zwischen Städten unterstützen möchte.
Можливо, ті проекти, які будуть включені в інтегровану концепцію розвитку, вже мають передбачене фінансування, чи це з міського бюджету, чи від громадських організацій, тобто це різні джерела фінансування, або особи всі, для кого важливий розвиток центральної частини міста. А пошук інших джерел фінансування також повинен поглиблюватись.
Наразі робота над проектом розвитку центральної частини Чернівців уже розпочата. Кожні чотири тижні сюди приїжджатимуть європейські фахівці з новими пропозиціями, як зробити наше місто дійсно європейським. Любов Смолдирєва, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.